Відгороджуються від щита Європи деякі західні партнери. Такий ми щит Європи, що ця Європа вирішила перекрити кордони. Ви знаєте, що це зробила Польща, і перемовини ні про що, ніяких результатів не дають поки що, на жаль. А тут підрядились ще кілька країн. Провели, правда, це одноденні акції, але сказали, що вони будуть підтримувати своїх європейських колег, поляків. Ось це називається політичне життя. Це називається політична боротьба, основою якої є не бла-бла-бла, а інтереси твоєї країни. І якщо ти бачиш, що інтереси твоєї країни, вони не дотримуються або страждають, то ніякі бла-бла-бла не працюють. А знаєте, чому так відбувається? А тому, що в багатьох європейських країнах <clears throat> навішать людям на голову бла-бла-бла не виходить, тому що люди мають, в принципі, гарну освіту, люди мають гарні зарплати, <clears throat> у них гарні доходи, вони живуть нормальним, щасливим життям. І ніяке бла-бла-бла, і ні в ім'я ніякого бла-бла-бла вони не хочуть змінити свої умови. І вони будуть вимагати від своїх урядів, щоб ніяке бла-бла-бла не змінило їх реальні життя, їх комфорт. Тому там уряди бояться порушити ось цей стан громадян своїх і роблять все для того, щоб їхні громадяни ніяким чином не засумнівалися у тому, що керівництво, уряд, чиновники працюють на народ. Мені б теж дуже хотілося, щоб чиновники України всі, а не тільки президент України, який мотається по всім усюдам і намагається привести все, що тільки можна, боролися за Україну. Оце той випадок, коли один в полі не воїн. Абсолютно один в полі не воїн. І нічого зробити з армією чиновників він не може. Але, на жаль, саме на нього стікається основний негатив, якщо якийсь середньозважений чиновник прокрався або ще що-небудь. Мені б дуже хотілося, щоб наші чиновники розуміли, що українці теж хочуть жити щасливо, безпечно, заможньо, а не оце безкінечне бла-бла-бла. І як тільки у чиновника якісь є проблеми, він вилазить в екран, благо їх знімають і показують, і починається бла-бла-бла. І оце бла-бла-бла ділить ще й людей, ще й розділяє людей за різними критеріями. А потім чиновник собі спокійно живе, а люди сваряться, не розуміючи свої інтереси.